Чи може бути катастрофа на ЗАЕС 5 липня? Моя підписниця написала мені таке запитання. Ми всі знаємо, що Росія оголосила, що всі, хто лояльний до Росії, має евакуюватися з Енергодару до 5 липня із ЗАЕС. Якщо нумерологічно взяти 5 липня, це Сонце, відповідає аркан. Сонце – це чудова карта, але на війну вона, на жаль, може означати великий вибух, в тому числі і ядерний. Давайте дивимося, чи може бути 5 липня 2023 року катастрофа на ЗАЕС. ЗАЕС, 5 липня 2023 рік. Що чекає ЗАЕС? ЗАЕС, 5 липня 2023 рік. 9 мечів, велика паніка, люди будуть дуже нажахані. П'ятірка жезлів може говорити про обстріли, удари, сила, нанесення ударів, туз жезлів. Однозначно скажу, що по цих картах будуть спроби підриву. На жаль, карти показують так. Я вам зараз навіть квінт підрахую. Квінт 14, помірність. Це може говорити про воду. 14 помірність – це аркан алхімії, може говорити про радіацію. Давайте подивимось на цій колоді. 14, вибачте, 5 липня. Чи може бути на ЗАЕС катастрофа? Взагалі, чогось мені захотілося сказати 14 липня, але зараз дивимось розклад на 5 липня. 5 липня, ЗАЕС, що буде? Чи буде вибух? ЗАЕС. На дні колоди туз жезлів. Бачите, карти дублюються. Туз жезлів, туз жезлів. Будуть пробувати робити провокації 5-го. Паж чаш, диявол, колесо фортуни. Скажу, нічого карти добрі не віщують. Колесо фортуни – це механізм, диявол – це може бути великий вогонь, колесо фортуни – це повторення подій, паж чаш – там, де вода, туз жезлів, туз жезлів – це про спроби підриву, про обстріли. І по силі це значні, значні можуть бути вибухи. Будуть провокації робити. Карти це показують. І так, як було на Каховській ГЕС, показувало колесо фортуни, що повторення подій тут може бути трагедія, на жаль.
Карти показують, що може. Вони ждуть відкупу. Якщо ви нам не дасте те, що ми хочемо, то ми ЗАЕС підірвемо, обстріляємо, зробимо пакості, які тільки можна. Шістка пентаклів, король мечів. Або ви платите, або ви отримуєте великий вогонь, король жезлів. І розруху. П'ятірка пентаклів, втрачені території. Вісім мечів. Території не будуть використовуватись, вони будуть в обмеженні. Це такі самі карти, вісьмірка мечів, колесо фортуни випадали на підрив Каховської ГЕС. На жаль, карти не відповідають точно на сроки, на жаль, але на 5 число також, дивіться, паж кубків, паж кубків, там, де вода, там трагедія, будуть новини. Будуть новини про наступ, про обстріли. Але ось тут випала четвірка кубків. Четвірка кубків дає надію. Ну, давайте ще її уточнимо. От шістка пентаклів. Знову вони чекають, що їм щось дадуть. Якісь їм ресурси повинні дати. Дивіться, дублюється вісьмірка мечів. Дивіться, ну я просто в шоці. Вісім мечів, вісім мечів. Дивіться, дві різних колоди. Далі дивимося. Ось. Шістка пентаклів, шістка пентаклів. Паж чаш, паж чаш. Ось, туз жезлів, туз жезлів. Колода говорить дуже багатозначно. Росія чекає відкуп. Якщо цього відкупа не буде, вона зробить пакость. Чи може це бути 5 липня? Так, на жаль, може. Але я вам також говорила і про 7 число, і взагалі про липень. Був таро-розклад, де я вам говорила про дати, які можуть говорити про підрив ЗАЕС. Але ось шістка пентаклів, вони чекають, що їм щось дадуть, якийсь відкуп. Якщо вони його отримають, трагедії на ЗАЕС не буде. Але побачимо, чи домовляться, чи ні. Хочеться вірити, що все ж таки цієї трагедії зможемо оминути, але по цих картах я вам скажу, загроза дуже велика, 95, 97, 99%. Я не можу вирахувати точно, але вірогідність дуже-дуже велика і вона прям до 100%. Дивіться. Велика паніка, люди будуть сильно боятися. Тому весь липень, що робити? Жарко, не жарко, закривайте вікна, у вас має бути запас води, мають бути всі необхідні речі для підготовки, якщо, не дай Боже, ця трагедія станеться. Трагедія може бути, в тому числі і 5 числа, тобто завтра. Хай вас бережуть вищі сили. До нових зустрічей, канал ХайТаро.